У кого-то отключают на 6,5 часов, а у кого-то, где газовые плиты, даже вообще свет не отключают.
А інші всі зі світлом цілодобово, підкреслюю, цілодобово.
Тополя-2. Жителі декількох багатоповерхівок скаржаться на несправедливі знеструмлення. На підтвердження надають фото.
Вот 28-й дом, там постоянно свет горит. 12-й, 14-й, свет там горит.
Жаліються люди й на порушення графіків вимкнення світла.
У нас буває, що по 8, по 12 часов не роблять електропліти.
Мужчина з собакою вийшов гуляти, і тільки вийшов, і все, відключився ліфт, і він сидів. Все.
Він тоді світло не за графіком вимкнулось?
Не за графіком.
Пояснюють, без світла дістатися квартир на останніх поверхах 16-поверхівки непросто.
Давайте трошки відпочинемо.
Це який у вас 15-й?
Да, 15-й.
Крім того, в цих багатоповерхівках все на електриці, в тому числі плити. Відтак приготувати їжу теж проблема.
Я вдова. Мій чоловік загинув на війні, я мати двох дітей. Я працюю по 12 годин з 8 до 8. Діти в мене самі вдома, вони навіть не можуть розігріти собі. Буває, що взагалі не застаю світло. Я йду на роботу, світла немає, я приходжу, немає світла.
Рятують швидкі перекуси, каже мати 10-річної Поліни.
Фрукти, овочі, печенька, ковбаска, ну таке ж то, що можна перекусити без нагрівання.
На екстрений випадок у родини є туристична плитка, але зізнаються, користуватись нею побоюються.
Поки я її підключила, вже газом воняє, і ми, як люди, котрі користуються постійно електроплитою, газу трошки побоюємося.
І не дарма, у будинку вже був вибух.
У нас взорвалась горелка. Там же баллончик цепляется. Где-то что-то отошло, все, и прошел взрыв. Слава богу, что не погибли люди. Там пострадала у них мебель, вот такое все у них пострадало, но люди хоть живы. А если каждый эту горелочку врубит?
Отож, жителі за справедливі знеструмлення.
Якщо потрібні вимкнення, то хоча б почергово, хоча б всіх.
У ДТЕК пояснюють, графіки вимкнення дійсно можуть змінюватись через аварії або нестачу потужності у мережі, що й сталося на Тополі-2.
Терміново були введені графіки аварійного відключення. Коли в нас не було світла там, дуже довго, там 7 чи 8 годин.
Щодо справедливості між сусідами. В ДТЕК кажуть, дійсно, частина будинків на Тополі-2 під'єднана до інфраструктури міського електротранспорту. Втім, відтепер їх теж вимикатимуть.
Ми з міською радою, з міським транспортом пропрацювали, і там йде затримка на 30 хвилин в відключенні. Для того, щоб, знаючи про графік, водій тролейбуса міг спокійно або з'їхати на обочину, де він буде чекати і стояти, поки черга не закінчиться, і він не поїде далі.
Енергетики додають, деякі будинки від'єднати від критичної інфраструктури просто неможливо, інші – занадто довго.
Це треба проїхати кожен дім, кожен будинок і вручну від'єднати. Ми можемо йти по принципу постійно Відкликатися на скарги, а можемо йти системно по кожній лінії. Ми намагаємося міксувати цю ситуацію.
Владислав Авдієнко, Євген Шпак та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.